Що ж, в мене в руках новий Samsung Galaxy S двадцять п'ять у кольорі крижаний блакитний, версія дванадцять двісті п'ятдесят шість. Смартфон напрочуд легкий, елегантний із потужним процесором і розумними функціями на базі штучного інтелекту, які, до речі, я вже почав тестувати. Давайте зараз переглянемо його трішки поближче. Щодо дизайну. Як я вже і казав в попередньому відео, масивніші контури навколо об'єктивів, на мій погляд, виглядають набагато краще, ніж у попередній моделі. Хоча, на жаль, технічно це все ж ті самі камери. А ось дійсно, що тішить, так це заявлення функцій штучного інтелекту, які працюють прямо з коробки. Я вже протестував деякі з них і можу сказати, що видалення об'єктів з фото видає чудові результати, а інколи навіть вражаючі. Також цікавими виявились створення зображень у різних стилях та покращення Circle to Search. А тепер щодо спілкування з Google Gemini. Спочатку мені здалося, що це якась е, звичайна функція, яка не буде потрібною. Але в деяких ситуаціях, коли ліньки писати, можна просто поставити питання голосом і отримати відповідь. Це дуже комфортно. Правда, іноді здається, що інформація обмежена та недостатньо розгорнута. Але це лише перші враження. Подивимось, як буде далі. Фото та відео, про які я зроблю окремий великий огляд, адже там насправді є про що говорити. Вони здалися мені доволі якісними, особливо після переходу з iPhone шістнадцять Pro. Єдине, що я помітив, значно менший розмір відео в форматі Log, а також фото в RAW. Чи вплине це на якість відзнятого матеріалу? Поки що не знаю, але у відео порівнянні камери шістнадцять Pro та Galaxy S двадцять п'ять ми разом це перевіримо. Тож обов'язково підписуйся, щоб не пропустити цей великий поєдинок. Оновлений потужний трьохнанометровий процесор Snapdragon вісім Elite for Galaxy та покращена оперативна пам'ять на дванадцять гігабайт. Відкривання додатків, анімація в системі, робота зі штучним інтелектом – все відбувається плавно, швидко та без лагів. Вбудований віджит оптимізації в середньому показує шість-сім гігабайт використання оперативної пам'яті, тобто ще приблизно половина залишається вільною. З таким набором продуктивності багатозадачність не проблема. Але подивимося, як він покаже себе через місяць. Щодо геймінгу, я вже встиг пограти в Call of Duty, Asphalt, Genshin Impact та інші популярні ігри. Максимальне налаштування для цього смартфону – це норма. Лагів не помітив, а нагрів мінімальний. В перших двох іграх корпус взагалі не гріється, а у Genshin при шістдесяти кадрах на секунду та максимальній графіці смартфон стає трохи теплим. Якщо вас цікавить тема ігор на новому Samsung Galaxy S двадцять п'ять, обов'язково залиште коментар під цим відео.
Нова One U I сім крапка нуль виглядає дуже стильно і, чесно кажучи, мені подобається навіть більше, ніж iOS вісімнадцять. Велика кількість кастомізації як зовнішнього вигляду, так і розміру елементів, навіть на Always On Display. Просто взяв і збільшив годинник з віджитами. Це ж круто! сто відсотків, що десь через два роки це з'явиться і на айфонах. Про автономність поки що багато сказати не можу, адже це лише перші дні використання, тому детальні висновки залишимо на потім. Але в налаштуваннях є крута річ, яка мені подобається в iPhone і яку, до речі, Samsung запозичили саме в Apple. Це обмеження заряду батареї до вісімдесяти відсотків для уповільнення її деградації. Також є індикатори стану акумулятора, який показує його максимальну ємність на даний момент, і навіть кількість циклів заряджання. Для мене така інформація дуже важлива, адже я завжди намагаюсь дбайливо використовувати смартфон, при цьому не обмежуючи себе у функціоналі. І тому цікаво подивитися, наскільки ця дбайливість моя результативна. До речі, дисплей яскравий та чудово передає кольори, хоча це вже стандарт для Samsung. Великий плюс в тому, що можна налаштовувати насиченість і температуру. Адаптивна частота оновлення до ста двадцяти герц робить інтерфейс плавним, а швидкість відгуку при взаємодії просто відмінною. Звук, в принципі, теж порадував. Динаміки гучні та чисті, але в басах є певна незадоволеність, адже хочеться трішки покращення в цьому напрямку. Вібромотор тут також на рівні, тактильне відчуття чіткі та приємні. Загалом перше враження від Galaxy S двадцять п'ять дуже позитивні, але це тільки початок. Наступні відео на каналі будуть присвячені саме йому, тому якщо вам цікаво дізнатися про нього більше, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити усі випуски, а також порівняння з iPhone шістнадцять Pro. Якщо було цікаве це відео, ставте лайки, залишайте коментарі. А з вами був Ярик, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!